Всім теплий привіт! Я Софія і ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Як і обіцяла, сьогодні будемо говорити про сумки. У мене тут ось такий величезний шопер, який доверху наповнений сумками. Якісь з них у мене вже готові і активно носяться, над якимись я все ще досі працюю, якісь я буду розпускати. Пропоную обговорити це у сьогоднішньому відео. Я прийшла до вас привітатися лицем у кадрі. Зараз ми перейдемо до відео руки в кадрі, щоб було краще видно сумки. Тож, якщо ви ще не підписані, зараз найкращий час підписатися, щоб не пропускати мої наступні відео. Беріть ваш улюблений напій, в'язання та давайте починати. Пропоную розпочати з сумок, які я вже завершила, або майже завершила, і закінчимо сумками, які у мене зараз ще є в процесі. І почнемо ми з першої сумки, це бананка, яку я в'язала з поліефірного шнура. Вона з мене зв'язалася найперша цього року, і я її вже дуже активно ношу. Нагадаю, що я в'язала її з пряжі Yarn Art Macrame, тут у 90 грамах 130 метрів. Витрати пряжі та гачок я підпишу обов'язково на екрані. Власне, ця сумка почалася з цієї ручки, я її собі замовила вже досить давно. Вона у мене лежала, чекала свого часу, і я подумала, що хочу під неї щось зв'язати. З іншого боку, я хотіла спробувати в'язати бананку, мені хотілося розібратися в конструкції, і, власне, я подумала, що чому б не спробувати. Я якраз на той момент придбала пряжу ідеального кольору, як на мене, вони дуже гарно поєднуються, і ця сумка мені зв'язалася дуже швидко, бо тут доволі проста конструкція. У мене є декілька відео записаного процесу, тож давайте переглянемо їх в наступному кадрі. І так, показую, які у мене зараз є просування по бананці. Я зв'язала вже круг, це задня стінка і клапан. Круг у мене діаметром 25 см. Це звичайнісінький круг, в'язала по колу. В кожному ряді додавала 6 петель. Тут в мене, можливо, навіть трохи видно на камеру, що в мене тут такі є зміщення, яких майже непомітно, виглядає, як на мене, досить акуратно. Це у мене виворітня сторона, я вже закрила всі кінчики, тут навіть припалила, щоб вони не розпускалися. Дуже мені подобається пластичність цього полотна і щільність теж цього полотна. Воно практично не просвітлюється, тобто мені можна буде не вшивати підкладку у цю сумку, але я подивлюся вже у зібраному вигляді, як воно буде виглядати, чи все ж треба буде додати підкладку, чи ні. Тож це задня стінка і клапан, і у мене також є зв'язана передня стінка, яка виглядає ось так. Це такий півкруг тут зі збавленнями. В'язала я починаючи з цієї сторони, в'язала я за відео, залишу обов'язково посилання на нього. Я не користувалася тими самими розрахунками, а лише скористувалася принципом в'язання. Можливо, теж захочете в'язати бананку, то Цей майстерклас мені сподобався. В'язала я гачком номер 4. Спершу пробувала в'язати на трійці, мені не сподобалася щільність полотна, було занадто туго. Тут я ще не відрізала нитку, тому що я думаю, що я буду зшивати нею. І також у мене є ще деякі роздуми на тему, як вставляти сюди замок. І так, перед вами два замка різних тонів, і загалом вони між собою дуже різні. Цей пластиковий і коротенький, цей ж металевий, але супер довгий, іншого не було. Вчора видалась мені можливість походити по магазинах, і я дуже довго шукала щось підходяще в тон. Це єдине, що мені вдалося знайти. Цей замок був останній, він трохи бракований, і тут є якісь потертості, мені його віддали дешевше. Його в будь-якому випадку треба вкорочувати, але замок сам непоганий і доволі міцний. Цей же ж замок мені ідеально підходить по розміру. Трохи я сумніваюся щодо кольору, але теж, загалом теж непогано підходить, він ще сховається в полотно, його загалом не буде видно. Але він такий, трохи мені заделікатний. Я не знаю, який буду використовувати, поки що ще думаю. Поприкладаю вам зараз обидва, ви подивіться, як вам металевий, як на мене виглядає добре. І уявімо ось цей замок. Загалом він теж виглядає непогано, але мені якось надто делікатно він в цьому полотні. Окрім того, у мене є вже ручка до цієї сумки, і мені видається, що все-таки, якщо брати до уваги ручку, саме полотно і замок, то цей виглядає краще. Напишіть, як вам. Повертаючись до бананки, вона у мене зв'язана стовпчиками без накиду. Збирала я цю сумку гачком, ось так повністю по периметру, і замочок вшивала руками. Звичайною ниткою не закривала ось тут ніяк. Як на мене, вийшов доволі акуратний стібок, але я думаю, що в майбутньому ще прихоплю для зручності ось тут краї теж ниткою. Також у мене тут використані карабіни. Карабіни – це звичайні кільця, які я просунула крізь полотно, вони ось так розстібаються. Відповідно, ми можемо ось так витягнути ремінець або ж повністю зняти кільце і цю сумку попрати у пральній машині. Ще приблизно вам замірюю, сумка у мене в ширину 26 см, у висоту приблизно по задній стінці 18 см. Доволі містка вона у мене вийшла. Окрім того, ця нитка трохи розтягується, і я, власне, у цю сумку можу напхати півсвіту. Тим самим вона дуже зручна для прогулянок. Я тут запихаю і телефон, і гаманець, і ключі, і все інше. І вона досить практична, бо вона має гнучку форму. Результатом залишилася я задоволена. Буду в'язати ще, але наступного разу хочу спробувати в'язати таку ж конструкцію, але вже з рафії.
Наступну сумку буде трохи важко показати, бо вона така об'ємна, можна сказати, навіть 3D. Вона складається з гачкованих квадратів, які між собою об'єднуються ось такий куб. Пряжу я тут теж використовувала Yarn Art Macrame у трьох кольорах – шоколадному, молочному та синьому. В'язала гачком номер 3, і сумка у мене важить майже 200 грам. Я спершу зв'язала 4 квадрати з ось таким візерунком, в'яжеться він супер просто. Це практично той самий бабусин квадрат, який ми всі знаємо, який ми всі в'яжемо, але середня петля пров'язується не у той самий ряд, а рядом нижче. Відповідно, утворюються ось такі подовгуваті петлі. Подобається мені цей квадрат, як він виглядає, він в'яжеться супер просто, але виглядає дуже ефектно, як на мене. Власне, я зв'язала 4 квадрати і зв'язала ще один, але ось такий простіший, звичайний квадрат з стовпчиками з накидом. Зв'язала я його однотонним і трохи густішим для того, щоб денце було не таким діркавим. Ці квадрати теж є доволі не діркаві, але все ж денце у нас знаходиться понизу, його в будь-якому випадку не так видно, і мені хотілося якогось такого більш щільного візерунку. Відповідно, я зв'язала 4 квадрати ось таким візерунком, один квадрат без візерунку, і потім їх з'єднала звичайними стовпчиками без накиду. З'єднувала як контрастною ниткою, як на мене, виглядає так цікавіше. Сумка вийшла доволі барвиста, акцентна. Не можу сказати, що я її можу застилізувати під все, але мені дуже хотілося спробувати таку форму. Окрім того, цю сумку можна носити як ось такому складеному стані, а також можна ці крайні стінки ось так розкласти, і відповідно вона вже набуде зовсім іншої форми. Що так, що так мені подобається. Тут дуже проста ручка, я пров'язала гачком шнур на дві петлі і протягнула його крізь дірки у сумці. Не хотілося мені додавати сюди шкіряних ручок, я спершу придбала ось такі коричневі ручки, і мені сюди вони якось не вкладалися. Тому я вирішила піти дуже простим способом, зв'язати найпростіший шнурок і ось так його протягнути. Окрім того, він дає можливість якось комбінувати і по-різному затягувати цю сумку, він досить пластичний і, власне, дає мені ще більший простір для творчості. Всередині немає підкладки і, швидше за все, я її не буду додавати, але тут є всередині ось такі два прямокутнички, я їх запланувала для кнопок. Хочу сюди пришити кнопки для того, щоб можна було ось так сумку закривати. Незважаючи на невеликі розміри сумки, тут всього 15 см у ширину і, відповідно, у висоту. Сумка вийшла супер містка, тут, окрім телефону, влазиться все, що потрібно. Вона досить акцентна, така, як на мене, літня. Думаю, що її сміливо можна також в'язати з рафії. Єдине, що рафію, швидше за все, потрібно брати якусь м'яку, щоб вона була теж ось такою пластичною. І цю сумку можна було вкладати по-різному. Цим експериментом я задоволена, давайте рухатись далі.
Знову поліефірний шнур, і в мене зв'язалася ось така простенька сумка, чи то швидше чохол для телефону. Зв'язалася вона у мене неочікувано, у мене залишилося трошечки ниток з попередньої сумки. Відповідно, я подумала, чому вони будуть лежати без діла, візьму та зв'яжу щось корисне. Вага цієї сумки всього лиш 57 грам, в'яжеться супер просто, навіть не за вечір, вам потрібно лише декілька годин для того, щоб її зв'язати. Я знаю, що багато хто в'яже по колу, я ж гачкувала звичайними поворотними рядами ось такі дві панельки, і потім між собою звичайними стовпчиками їх з'єднувала. Тут теж я зв'язала ось такий простенький шнурок, який протягнула крізь дірки у самому полотні. Його можна перетягнути, зробити дві ручки або ж зробити одну довгу ручку, як буде зручніше. Такі чохли – це класна нагода кудись використати свої залишки, нав'язати із рафії, очевидно, з якоїсь бавовни. Дуже практична річ, бо йдеш кудись гуляти, закинув телефон і руки вже вільні. А в'яжеться ще й супер просто. Рухаємося далі. Далі у мене підуть сумки, які вже завершені, але їм ще бракує буквально одної-двох деталей для того, щоб я могла їх брати та й, власне, вигулювати. Перед вами на екранах ось такий чи то шопер, чи то авоська, навіть не знаю, як правильно назвати. Pinterest – це мій ворог. Я коли туди заходжу і надивляюся якихось цікавих ідей, потім їх зберігаю, потім вони за мною ходять днями і ночами, і, власне, ці ідеї хочуть потім кудись реалізуватися. Так сталося і з цією сумкою. Я побачила схожу на Pinterest і, відповідно, вже зранку встала і давай шукати пряжу, яка є у мене в запасах, щоб собі щось схоже зв'язати. Власне, був у мене моточок бавовняної пряжі, дуже приємного кольору, це колір джинс. Єдине, що у мене він був один, я походила по інтернету і не знайшла можливості дозамовити ще один, тому мені потрібно було вписатися, власне, те, що у мене було. Тут 250 грам, це все, що у мене залишилося від мотка, тобто цей шматочок нитки, це, власне, весь мій залишок, і я дуже тішуся, що я змогла ось так максимально вписатися в цей моток. Звісно, я би хотіла, щоб ця сумка була на один рапорт більшою, але маємо, що маємо. Швидше за все, я буду її повторювати, тому зв'яжу наступного разу більшого формату. Якщо я не помиляюся, нитка у мене була Hobby Trend, це ось такий ланцюжок бавовни, товщиною, я думаю, 2-3 мм.
В'язала я гачком номер 4, і на мій смак полотно виглядає досить непогано. Сумка доволі діркава, тому швидше за все я буду додавати підкладку. Щодо підкладки ще думаю. Ймовірно, я зроблю її контрастною, бо до цього кольору мені дуже запасували коричневі ручки. Єдине, що у мене немає довгих ручок, я їх куплю згодом. Сюди пришию. Дуже мені подобається, як виглядає ця комбінація блакитного та коричневого кольору. Ця сумка в'яжеться просто, в'яжеться одним суцільним полотном і потім ось так по краях між собою з'єднується. Пішло мені, мабуть, два вечори на в'язання цієї сумки, і найбільша її складність – це не помилитися в кількості ось цих повітряних петель. З'єднувала я сумку гачком і ось так всередину вивернула я цей шов. Його можна було залишити назовні, він гарно вписується в полотно, але я подумала, що ось так подобається мені більше. За рахунок того, що це бавовна, вона важкенька, але якщо обирати між бавовною і поліефірним шнуром, то в цьому випадку мені бавовна подобається більше. Через те, що вона має ось таку матову текстуру, таку більш природну текстуру, було би дуже класно, якби був поліефірний шнур матовий, щось середнє між бавовною і, власне, шнуром, то це було би взагалі ідеальне поєднання, коли і на вигляд гарно, і, власне, не важко. Наступна сумка – це, можна сказати, мій експеримент, мій політ фантазії. Вона ще трохи така кривенька, бо я її от щойно завершила і ще не встигла гарно відпарити. Як можна бачити з попередніх сумок, у мене є особлива любов цього сезону до в'язання квадратів, і, власне, ця сумка теж не виняток. У мене в запасах був невеликий моточок рафії, це рафія від Fibra Natura, колір 11602. Я брала його на пробу для того, щоб познайомитися з цією рафією, для того, щоб зрозуміти, подобається вона мені чи не подобається. Тут небагато, лише 40 грам у мотку, хоча сам моток виглядав такий доволі об'ємний. Я тут у куточку залишу його, щоб показати. І також у мене в запасах було два мотка, хоча швидше це пасми, дві пасми теж рафії. Це рафія від Mafil, ось такого яскраво рожевого кольору, колір номер 5. Я брала його по якійсь супервигідній ціні. У мене є ще такий блакитний і темно-синій. Ці моточки я буду використовувати вже у наступних проектах. Рожевого у мене було два мотка, тут, якщо я не помиляюсь, так, 25 грам. І на таку сумку я використала повний моток Фібри Натури. У мене залишився ось такий невеличкий залишок і один повний моток цієї рожевої пряжі. У мене теж залишилося от буквально такий невеликий шнурочок. Сумка важить 62 грами, в'язала я гачком номер 3,5. У мене ще з минулого літа була нав'язлива ідея, що я хочу пов'язати рафію спицями. Я навіть пробувала в'язати її спицями, але для своєї задумки я взяла першочергово рафію кручену, і це були тортури, тому що рафія кручена, вона дуже цупка, Її просто так не пров'яжеш. Відповідно, цю ідею я відклала, але, власне, забути про неї не могла. Ця сумка у мене почалася з в'язання квадратів. У мене не було чіткого бачення, як вона буде виглядати в кінцевому результаті. Спершу я нав'язала 4 квадрати. Розміри цих квадратів мені продиктувала кількість пряжі. Я не хотіла докуповувати ще один моток, тому я вирішила в'яжу, поки в'яжеться, і поки мені буде досить. І, власне, наприкінці я думала, що мені не вистачить цієї пряжі, бо залишався ось цей невеликий шматочок. Я, схрестивши пальці, схрестивши гачок, збирала цю сумку і залишилася дуже рада, що мені все ж її вистачило. Якщо б не вистачило, то я би взяла, я маю схожу від Іспі, трошечки іншого кольору, але я би не докуповувала цілий моток. Процесом в'язання цієї сумки я ділилася у Instagram. Якщо ви не підписані ще на мене, підписуйтесь, я там буваю частіше і часто ділюся тим, що у мене зараз є на спицях або гачку. Власне, я спершу зв'язала цих 4 квадрати і почала думати, як їх між собою я могла би з'єднати, і що в мене цього вийшло. Крутила, вертіла, спершу думала 4 квадрати викласти поруч і дов'язати ще якусь задню панель, але знову ж повертаючись, мені в такому випадку потрібно було би докуповувати ще один моток, цього я не хотіла. Відповідно, я пішла простішим шляхом, ось так об'єднавши по 2 квадрати і з'єднавши їх між собою. Получилось у мене таке довге і не надто широке полотно. І для того, щоб забалансувати ці пропорції, мені потрібно було щось придумати. У збережених в мене лежала сумка від Petite Knit. Ймовірно, вона в'язала її з бавовни, прямим полотном, швидше за все по колу, і вже по краях набирала ось такі тунелі. Ці тунелі передбачені для ручки, і я подумала, якщо її зробити ось такою контрастною ниткою рафії, то ці пропорції в сумці трохи вирівняються. Коли почала думати, гадати, як би мені ось ці труби інтегрувати до сумки, я згадала, що хотіла спробувати в'язати рафію спицями. Ця рафія доволі м'яка. Я подумала, а чого б ні, і спробую в'язати як в оригіналі, як в першочерговій задумці. Набирала петлі я відразу на дві сторони, пров'язувала трохи висоти і ці петлі з'єднувала голкою. Мені першочергово ця задумка видалася якоюсь надто неправильною, особливо на моменті з'єднання цих петель голкою. Мені здавалося, що я цю рафію протру десь на початку, і мені постійно буде нитка дертися, але ні, абсолютно нічого такого не було, вона досить непогано себе поводила. Зовсім трохи ці петельки ось такі кучеряві, але я думаю, що я їх ще пропарю, всередину швидше за все запхаю якийсь олівець і гарнесенько це все пропарю, і воно все вляжеться. І в кінцевому результаті те, що я отримала, дуже мене потішило, дуже мені подобається. Ця сумка виглядає нетипово, так, вона доволі немістка, сюди можна запхати або телефон і невеликий гаманець, або ж, для прикладу, я думаю, що сюди поміститься навіть невелика пляшка з водою. Давайте спробуємо.
Пляшки з водою у мене не знайшлось, але у мене є ось така багаторазова пластикова пляшка, і вона чудово сюди помістилася. Єдине, що у неї є ось така пластикова ручка, вона трохи заважає, але я думаю, що це не є дуже критично, що навіть у такому варіанті цю сумку можна використовувати. Загалом я супер задоволена, тому що я змогла реалізувати свою задумку. Я змогла вив'язати мотки пряжі в нуль, не докуповуючи нічого нового. Тим самим я спробувала працювати з новими артикулами. До слова, ця рафія мені сподобалася більше, аніж ця. Поясню чому. Ця рафія від Fibra Natura. На вигляд вона доволі приємна, вона матова. Єдине, що от вона мені зовсім папір. Не знаю, як це пояснити. По відчуттях вона мені як папір, той, що ми використовуємо для шкіри обличчя, для того, щоб його заматувати. І з нею потрібно бути акуратними, бо місцями вона мені трохи рвалася. Не знаю, чи це від того, що в мене гачок досить гострий, чи просто вона сама по собі ось така. Ця ж рафія досить схожа на рафію Іспі. Ця рафія більш хрумка, але вона гарно пров'язується, потім гарно вирівнюється, і мені більше подобається, як вона викладається у стовпчики. Ось така сумка у мене вийшла, буду точно її вигулювати. Мені залишилося придбати сюди шнур, я собі запланувала вставити сюди такий кручений товстий шнур і на закінчення зробити вузлики, і ось так просунути сюди шнур і зробити таку довгу ручку. Як на мене, буде виглядати стильно та супер цікаво. На черзі у нас ось такий величезний проектний мішок. Я сюди склала всі мотки, бо ми будемо зараз говорити про сумку з пряжі Іспі. Вони доволі об'ємні, закручуються, з ними незручно працювати ось в такому варіанті, тому я це все складаю ось такий проектний мішок, і він чекає того часу, коли я повертаюсь до цього проекту працювати. Трохи спойлерів щодо цього проекту. Він у мене потенційно міг би бути вже готовим, а власне він вже є готовим, але швидше за все, та не швидше за все, я таки буду його розпускати. Давайте про деталі. Така вона у мене тут кривенька косенька, бо вона лежала і чекала свого часу, щоб показатися вам і потім розпуститися. Я показувала у планах, що хочу в'язати сумку ось такий леопардовий принт. Це, мабуть, мій перший досвід в'язання жакарду гачком, і, як на мене, він трохи невдалий. Власне, є у мене ось така сумка з овальним дном. Як вийшло дно, мені досить подобається. Дно – це, мабуть, єдине, що мене в цій сумці влаштовує. В'язала я в одну нитку, відповідно, рафії, і до початку жакарду я пров'язувала теж однією ниткою рафії. Далі у мене почався жакард, де, відповідно, всередину рядка Мені потрібно було вставляти дві нитки, які ми ховаємо. Відповідно, у мене полотно з моменту, де почався жакард, стало трохи товстішим, і я почала трохи затягувати саме полотно. Як бачите, от я намагаюся так трохи цю сумку розтягнути. Знизу вона у мене більш така округла, ось тут я маю на увазі. Далі у мене трохи перетягнутий жакард. Ну, мені так здається, що він трохи перетягнутий. Я пробувала цю сумку парити, всередину вставляючи рушник для того, щоб придати форму. В принципі, вона надається відпарюванню, і її можна якось плюс-мінус по формі розтягнути, але мені не подобається ось тут, як вийшов край. Я не знаю, чому я собі тут придумала робити ось такий перехід. Ще на початку він виглядає охайно, ось тут, де починається жакард, ну просто катастрофа. Мені не подобається, він надто різкий і, окрім того, він ще й косий. Не подобається мені перехід, і, власне, через нього, в більшій мірі через нього я буду цю сумку розпускати. Мені, в принципі, не шкода своєї роботи, так тут пров'язано доволі багато. Не знаю, чому я продовжила в'язати її аж до самого кінця, бо по факту мені залишилося дов'язати буквально декілька рядочків. До речі, ручки для цієї сумки у мене вже є, я їх замовляла супер давно, десь, мабуть, років 5, а то й 6 тому. У мене був період, коли я в'язала сумки макраме. Власне, такі ручки використовували для цих сумок, тому, як на мене, вона тут буде ідеально підходити. Я спершу думала її обв'язати, але ось так дивлюся, і виглядає вона мені і в такому натуральному вигляді дуже навіть достойно до цієї сумки. Така сумна історія, я розпущу це все. Поки що думаю над тим, можливо, я куплю дно відразу готове шкіряне, теж в такому якомусь коричневому кольорі, і вже буду від цього дна відштовхуватися і в'язати догори полотно, або ж залишу всі свої розрахунки, як є, і просто заново почну в'язати цю сумку, але потрібно мені буде подумати, якось тут з'єднати, щоб плюс-мінус воно було хоча б не так помітно. Я вже не говорю про те, щоб воно було якось там безшовний перехід. Можливо, в'язатиму просто по колу, спрощу собі життя. З одного боку трохи мені сумно, з іншого боку буде ще одна нагода попрактикувати цей жакард. Від своєї ідеї я не відмовляюся, мені супер подобається, як виглядають ці леопардові плямки. Цей візерунок у мене є симетричний з обох боків, я відмальовувала лише одну частинку, показала вам і йду розпускати рафію, парити її і починати все заново. У мене вимкнуло світло і за вікном сонце теж потрохи сідає, тому давайте на цій сумці зупинимося, я вам покажу її останньою і далі вже буду показувати всі наступні у процесах. Як бачите, у мене в роботі є різні матеріали, я працювала і з поліефірним шнуром, і з бавовною, і з рафією різних видів, і, власне, в своїх запасах я знайшла ще пасму такого бавовняного шнура, який є провощений. Купувала його минулого року, бо хотіла робити собі сумку макраме, а власне я її і хочу зробити, Швидше за все зроблю. Трохи забігаючи наперед, докупила ще собі такої самої нитки, бо я прорахувала, що мені цього моточка буде замало для висоти, я хочу сумку робити трохи вищою. Дов'яжу нею сумку і залишку буду вже робити сумку макраме. Ця сумка почалася з того, що я придбала собі ось таке овальне денце. Першочергово тут були зовсім інші ніжки, я вже їх замінила, бо там були якісь такі дуже нестабільні, нестійкі ніжки, які хиталися, і мені це не дуже подобалося, тому я замінила їх на ті, що прикручуються гвинтиками. Сподіваюся, тут гарно видно. Так, мабуть, видно. Це дно шкіряне, і воно мені вже саме продиктувало розмір та вигляд сумки. Цю сумку я в'яжу гачком номер 3. Ця нитка сама по собі є дуже цупка, нею супер важко в'язати. Я поки пров'яжу собі один ряд, натираю руки, натираю пальці, але, як на мене, результат того вартий, бо полотно виглядає супер класно. Бо, як на мене, воно має такий шкіряний текстурний ефект. Я в'яжу стовпчиками без накиду в петлю попереднього ряду. І якщо порівнювати з попередньою сумкою, то тут з'єднання мене більш ніж влаштовує, воно виглядає акуратно. Трошечки видно, як косять ці стовпці, але загалом в полотні це непомітно. І якщо порівнювати от з цією сумкою, то тут значно гірше все виглядає. Тут виглядає все досить охайно. Це ще раз про те, що факапи трапляються, трапляються часто, іноді навіть якихось напрацьованих простих речах, тому цього не варто соромитися, так іноді буває. І не потрібно залишати на півдорозі те, що у вас вже було. Завжди є можливість відкласти старе або розпустити і почати все заново. Цю сумку я запланувала собі зв'язати десь ще ось так висоту, для того, щоб вона була така досить немаленька. Сюди теж гарно поміщається телефон та інші речі. Окрім того, я думаю, що сюди можна буде поскладати якісь проекти, бо гарно вміщається моток, і взяти з собою, для прикладу, кудись на прогулянку в'язати. Так, ця сумка є досить нелегка, знову ж таки, по-перше, це бавовна, але я готова до цього ефекту, мені дуже подобається, як вона виходить. Думаю, що її можна буде носити не лише влітку, але і осінню, і думаю, що навіть зимою. Щодо того, як я її буду завершувати, ще не придумала. Можливо, я тут зв'яжу два таких прямокутних клапана і посередині ставлю замок, або ж я знаю, що є вже готова шкіряна фурнітура відразу з цими клапанами. Можливо, я придивлюся до чогось такого. Єдиний мінус цієї сумки — в'яжеться ну супер повільно, тому що дуже втомлюються руки. Я беру її, хотіла сказати, для перепочинку, але швидше за все я беру її між проектами для того, щоб від неї втомитися і переключитися на якийсь інший проект. Але ось так трохи потрохи, думаю, що за декілька тижнів я зможу її закінчити.
Ось такими були мої сумкові пригоди. Напишіть у коментарях, яка сумка ваш фаворит, яка сподобалась найбільше. Мені буде дуже цікаво дізнатися. Напишіть, що в'яжете ви, можливо, у вас теж якась зараз сумка на спицях або гачку. Сподіваюся, ви весело провели час та вам сподобалось це відео. Я дякую вам, що ви були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на мене в інших соцмережах. Не забувайте про дзвіночок, який ненав'язливо вам порекомендує про мої наступні відео. А на цьому поки все. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!